Просто стрибни. У мене вийде. <рик> Ти, мабуть, ніколи не була за цими стінами. Я правий. Я жила у притулку з людьми. Озі знає мову жестів, І вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній. пожежі. а вже ж. А, вже ж. а може, хай просто малпа щось каже. Я не мав. Па. Я урангута. Шенс. Ти, ти знаєш це місце. Там можуть бути мої батьки. <плес> Ох, а, а, <плес> це буде цікаво. <плес> <плес> ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні поки що. Був в мій дім. Грінзар знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається. Голос лісу. Ооо. Очманітці. Я кажу вона маленька і м'якенька. Oh. Oh.